Оце так історія. Розкажу, не повіриш. Чому? Дивись, слухай уважно. Приходить Кирил, каже: Ростик, я люблю диван більше, ніж мою дружину. <laughs> Я такий кажу: ого, тільки ви їй цього не говоріть. Ми з ним домовилися, і він казав, що не буде цього говорити. Але давайте перейдемо до серйозних справ. Він запитав мене, я люблю, от я люблю грати ігри комп'ютерні, я люблю сидіти за телевізором, я люблю дивитися якісь там телепередачі, серіали, я це люблю. І я люблю їсти. Чи ви мені зможете допомогти схуднути та виздоровіти? Я сказав, першим я займаюся, тому що я дієтолог. Другим подивимося, як їжа вплине на ваше здоров'я, а як правило, вона впливає позитивно, тому що це раціональне харчування, де ми наповнюємо ваше тіло усім необхідним. Він сказав, добре, давайте почнемо діяти. Але я боюсь, що моя лінивість, така невпевненість у завтрашньому дні може все зруйнувати. Я кажу, я є для цього з вами, ми в приватному супроводі. Боже, скільки можна повторювати? І я повторюю це завжди, тому що це важливо. Люди, які приходять, такі як Кирил, вони мають дуже сильний страх, що треба там вколувати, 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 вколувати. Ну, з С С С Р ще, так? Ні. Проходить два місяці. Кирил сам хоче <laughs> робити активність, не просто походити по вулиці своєю собачкою. Кирил хоче тренуватись, Кирил хоче бути наповненим, Кирил хоче довіряти тренажерам, всім в парках оцих, знаєте, є оті зони для тренувань. Мене рве туди, в мене стільки енергії. Я кажу, о, Кирил, я вас не впізнаю, ви читали нашу переписку з самого верху? Він каже, та, читав, Ростику. Я не знаю, що відбувається, в мене енергії багато, я, знаєте, я не знаю, мені так подобається, я хочу це, я не розумію чому. Люди не розуміють, бо в них приходить енергія, приходять мінерали, приходить наповнення, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. Вони такі, вау! Та це крутіше за енергетик. Але, на мій погляд, це робота підшлункової стабілізовується. Інсулін, глюкагон починають гарно функціонувати. І постійний сталий рівень енергії, функціонування кишківника забезпечує класний рівень серотоніну, в подальшому мелатоніну, тому що гарно людина спить, бо це йде перетворення цього гормону щастя, тому апріорі, якщо ти нещасний вдень, твій сон також буде нещасненький. Ось така вам історія надихаюча. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде більше таких історій, які вас будуть надихати, тому що Кирил не один. Таких мільйони людей по цілому світу. Підписуйся. Побачимось далі.